Чому ви вирішили відкрити дитячу студію у Києві?
Богданочка, ми відкрили дитячу студію у Києві, аби ти і такі талановиті дітки, як ти, могли розвиватися, подарувати їм щасливе дитинство. Це для нас дуже-дуже важливо. Насправді, дуже левова частка нашого ефірного часу це займають саме дитячі програми. Ми завжди піклувалися про дітей, завжди проводили заняття, майстер-класи. Звісно, війна внесла свої корективи, але сьогодні, завдяки нашим партнерам, ми змогли відновити заняття. І навіть незважаючи на те, що сьогодні літній період і дітки на канікулах, ми все ж таки запрошуємо усіх молодих талановитих дітлахів, талантів до нас у школу.